Оце як отець і глава Української греко-католицької церкви, владою мені даною, вводжу тебе на цей престол і поставляю архієпископом та митрополитом, і довіряю тобі від імені церкви Христове стадо, яким маєш управляти на образ Господа нашого Ісуса Христа, що положив душу свою за вівці, щоб у день суду ти міг дати добрий одвіт Христу Богові нашому про своє управління в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Аксіос!
Гідний співаємо всі разом новому архієпископу і митрополиту Івану-Франківському. Зараз його блаженство вручить владиці Володимиру жезл, як символ пастирської влади, доручивши йому пасти стадо Христове.
Прийми цей жезл, який маєш пасти довірне тобі Христове стадо. Аксіос!
Жезл є невід'ємною частиною пастирського служіння. Жезл має Папа Римський. Жезл є символом пастирства. Нашим головою, нашим верховним пастором є Христос. І священники, єпископи, а потім священники
Нововведеному архієпископові і митрополитові Івано-Франківському Кир Володимирові.
є пастирями свого народу, яким Христос доручив іти і навернути.